Більше десяти років Богородчанський район та повіт Олєсно, що у Республіці Польща, поєднують дружні партнерські стосунки. Співпраця реалізується через обмін делегаціями, мистецькими та спортивними колективами, виставками для взаємного ознайомлення з життям, історією та культурою для досягнення кращого взаєморозуміння. Немале значення тут має також обмін досвідом у розв'язанні проблем органами управління та організаціями. У понеділок гості сусідньої держави завітали до Богородчан із дарунком.
Автомобіль швидкої допомоги «Сітроен» кілька попередніх років перебував на обслуговуванні мешканців повіту Олєсно, а тепер працюватиме у Богородчанській центральній районній лікарні. Польські медики, на відміну від українських, нині мають змогу кожних два роки міняти карети швидкої на нові. Нам дуже допоміг вступ до Європейського Союзу.
Nam bardzo pomogło wejście do Unii Europejskiej.
Ми отримали додаткові кошти на вирівнювання різниці щодо якості медичного обслуговування і мали змогу довести нашу медицину до європейського рівня.
Są dodatkowe środki na wyrównanie różnic, na wyrównanie poziomów i są pewne rozwiązania, które tam funkcjonują od wielu lat.
Не видумували нічого нового, а просто наслідували систему, яка роками успішно функціонувала у розвинутих країнах.
My tego nie wymyślamy, my po prostu przejmujemy ich, ich system.
W Radzie Powiatu w porozumieniu z dyrektorem szpitala postanowiliśmy przekazać tą, ten samochód do naszego partnerskiego powiatu Bogorodczany, czy do rejonu Bogorodczany, bo my, korzystając ze środków Unii Europejskiej, dostajemy co, tak jak mówił dyrektor, co parę lat nowe samochody, czy, czy samochody.
Оскільки співпраця з богородчанами вже триває на протязі вісімдесяти років, це рішенням повіту було виділити цю машину, оскільки через кожні два-три роки Унія Європейська забезпечує їх новими автомобілями. Ось їм дуже приємно з нами співпрацювати, надіються на майбутню перспективу, на вирішення разом різних, різних питань в питаннях співпраці.
Щоправда, і українська сторона має що запропонувати своїм колегам із Польщі, адже потрібно робити все для плідної співпраці між нашими регіонами, переконані керівники району.
Ми вже підходимо до тих моментів, що на сьогоднішній день ми пропонуємо вільні земельні ділянки для того, щоб польські інвестори в нас будували відпочинкові комплекси, тобто ті об'єкти туристичної і рекреаційної галузі, які нас цікавлять. Ну а відносно подарку, це два лікарі зустрілися, один одному сказав проблему, ну, лікар, головний лікар із Олєсна має можливість подарувати, подарував. Я рахую, що це поки що нормальна річ. Ми теж станемо через рік-два багатші, будемо теж допомагати нашим польським друзям.
Даний автомобіль санітарний буде використовуватися в амбулаторно-поліклінічній допомозі, тобто в поліклініці для обслуговування викликів. І якщо якісь будуть питання по доставці хворих у Франківську, обласні заклади, ми теж його будемо використовувати. Він м'який, він є, то є машина Citroen, е, е, хорошої прохідності, е, передній привід в нього е, ведучий, так що вона, ця машина ми використаємо в амбулаторно-поліклінічній допомозі.